Сьогодні я розкажу, як спінити молоко для кави трьома способами, не витративши на це багато часу. І способи це дуже прості. Поїхали! Перший спосіб – це звичайна склянка. Наливаємо у склянку молоко приблизно на чверть, закриваємо кришку та дуже гарно трясемо протягом 30 секунд до хвилини. Дуже-дуже гарно, швидкими рухами, так, щоб молоко вспінилось. Потім нам залишається лише поставити молоко у мікрохвильову піч приблизно на хвилину. І все, додаємо до кави. Другий спосіб – це використання френч-пресу. Додаємо молоко вже підігріте. Дуже важливо, що підігрівати молоко потрібно приблизно до 65 градусів, максимум 70. Тоді при цій температурі молоко стане дуже солодким і приємним на смак. Але якщо ви перегрієте, все буде навпаки. Молоко стане дуже несмачним. Тому слідкуйте, щоб не перегріти. Наливаємо молоко у френч-прес та швидкими рухами рухаємо плунжер так, щоб молоко вспінилося. Це приблизно займатиме хвилину, але дивлячись, з якою швидкістю ви будете вспінювати. І третій спосіб – це електровінчик, або його ще називають капучинатор. Дуже зручний у використанні, коштує дуже мало, але справу свою робить гарно. Занурюємо у підігріте молоко, не на саме дно, а десь на поверхні, і зажимаємо кнопку капучинатора та спінюємо молоко. Побачите ефект вже буквально через 20 секунд. Що ж, якщо брати всі три способи, то мій улюблений спосіб – це French Press. З ним піна виходить найпишніша. Але найзручніший спосіб, звісно, капучинатор. Спробуйте і ви. І напишіть в коментарях, чи вийшло у вас і який спосіб подобається більше вам. А якщо ви ще й каволюб, переходьте на наш сайт kendocoffee.com та замовляйте нашу чудову каву. Та можете почитати наш Kendo Coffee блог, де багато-багато цікавого.